Niki Draw.
Привіт, друзі! Ви на каналі Niki Draw. Сьогодні ми хочемо показати вам, як проходив наш майстер-клас у бібліоарт-просторі. Ми малювали Міккі Мауса крок за кроком. А вам подобається Міккі Маус? Ставте лайк, якщо так. На майстер-класі були дітки різного віку, від найменших до підлітків. Ми малювали маркерами, використовуючи переважно чорний, щоб створити чіткі та виразні лінії. Дивіться відео до кінця, щоб побачити, які чудові роботи створили діти. Підписуйтесь на наш канал Niki Draw, ставте лайки, а також слідкуйте за нашими новими відео.
Дівчатка, нам сподобався майстер-клас.
Так, дуже. Ви любите малювати, дівчатка, свої малюнки? Так, Міккі Маус. Ось, дуже гарно. Дякуємо вам, що прийшли.